За минулу добу окупанти п'ятдесят вісім разів обстріляли територію Херсонщини. Населені пункти області обстріляли з артилерії, ер зе ве, мінометів та танків. Сам Херсон армія ер еф атакувала чотирнадцять разів. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали міста. Загинули шестеро людей. Чотири жителі Херсонщини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед загиблих – дванадцятирічний хлопчик. Його війська ер еф вбили разом із мамою та татом у власній оселі. Також за добу російські окупанти обстріляли райони вісімнадцяти населених пунктів у Запорізькій області. Внаслідок ударів було зруйновано понад двадцять помешкань місцевих жителів.
На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка, Зелене Поле і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Новоданилівка, Щербаки, Степове і Приморське Запорізької області.
Із ворожого артобстрілу розпочався сьогоднішній день у Кураховому. Там поцілили у дві багатоповерхівки та один приватний будинок. Також пошкоджене відділення місцевої лікарні. Попередньо поранена одна людина. Протягом минулої доби окупанти обстріляли Дворічну в Харківській області. Поранено сімдесятип'ятирічного чоловіка. Він перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості. Також унаслідок обстрілу сталася пожежа в місцевому ліцеї.
Зокрема, місто Куп'янськ і місто Вовчанськ обстрілюють постійно. Ось сьогодні ми, ну, власне кажучи, пересвідчилися на власні там очі, перебуваючи у місті Вовчанську, як там все, тобто, організовано.
На Куп'янському напрямку окупанти намагаються покращити тактичне положення та успіху не мають.
Певні просування, які були, але вони локалізовані і в подальшому ворог відкинутий на свої попередні позиції, тобто за межі міста, і фактично він перебуває в такій спустошеній, зруйнованій місцевості.
Протягом минулої доби українські захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять та гелікоптер Мі вісім. Також наші бійці продовжують бити по позиціях окупантів.
Авіація Сил оборони завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження ворога, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів.
Віце-прем'єрка України Ірина Верещук попередила про можливі провокації росіян у храмах на тимчасово окупованих територіях.
Є інформація, що на православне Різдво росіяни готують теракти в храмах на тимчасово окупованих територіях. Закликаю громадян бути обережними та за можливості утриматися від відвідання місць з великим скупченням людей.
У ем ве ес попереджають про можливі провокації ворога в Києво-Печерській лаврі. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.